Учасників конкурсу на найкращу міні-виставу за книгою Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Цей конкурс був ініційований відділом преси, освіти та культури Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні спільно з Центром «Вікно в Америку» Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тімірязєва у рамках програми «Велике читання». Цю програму вже протягом багатьох років організовує Мистецька фундація в Сполучених Штатах Америки. Створюємо націю читачів – гасло програми. А головною ідеєю є залучення молоді та всіх груп населення до читання найкращих творів світової літератури. В конкурсі прийняли участь більше двадцяти творчих колективів загальною кількістю більше ста учасників, які виконували свої вистави англійською, українською та російською мовами. І ми розпочинаємо наш конкурс. На сцені Марина Саука.
Дерево, як ви живете, чи ви не втомились стоять? Там з висоти докладно все видно, могли б нам про все розказати. Чуєте, дерево, чи не досадно, що треба весь час вам мовчать? Там світлові, докладно все видно, могли б нам про все розказати.
Are you happy?
Of all the nonsense, I've got my family, I've got my work, I've got my house. Of course I'm happy.
I know that you are a fireman. I always wanted to ask you, do you ever read any of the books you burn?
That's against the law.
Strange, I had one that a long time ago houses used to burn by the accident, and that they needed firemen to stop the flames. Are you happy?
Am I what? I wore my happiness like a mask, and the girl took it off. There was no way to ask for it back.
The only thing that was still in you was the books you burned all those years.
The law says a book is a loaded gun in the house next door. Burn it!
No, please!
Books. Books are everywhere. Books are evil.
No, please don't do it! No, no! Nonsense! That is all nonsense! Isn't it a nice time of night to walk?
Sounds strange.
And I like to watch people and nature. Have you ever noticed there's dew on the grass in the morning?
I've never seen it.
And if you look, you'll see a man in the moon.
I've never looked before. What is that in your hand?
Well, I guess that's the last dandelion this year. Have you ever heard of rubbing it under your chin?
Why?
Look. If it rubs off, it means I'm in love. Has it?
You are a little yellow under there.
Let's try it on you.
It won't work on me. What?
What a shame. What a shame you never ця книга.
Я не хотів тобі говорити, але... Ось, пробач мене. Тепер схоже, що ми обидва вплутались в одну й ту саму історію.
Звідки в тебе ці книги? Віддай їх, треба негайно спалити!
Ні, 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 ти нічого не знаєш! Ні, ні,
Дай мені боляче, що ти робиш, Каю!
Ні, Міля, Міля, пробач, я не хотів!
Once there was a bird called a phoenix. Every few hundred years he built a pyre and burned himself up. But every time he burned himself up, he sprang out of the ashes. He got himself born all over again. And it looks like we are doing the same thing over and over. But we've got one damn thing the phoenix never had. We know all the damn silly things we've done for a thousand years. Someday, we'll stop making that goddamn funeral pyres and jumping into the middle of them. We'll start a new life. For love, for hope, for happiness.
Припомнилось, когда был мальчуганом, бродил в библиотеке между книг, вдыхал тот запах трепетный и странный, пьянел еще до чтения книг. Писателем я стал, и вдохновение библиотеки вновь и вновь искал. Листал там книги до самозабвения, а после на клочках писал, писал. Тогда без книг не мог ни жить, ни спать, я стал пленником передовых идей. Адольф отдал приказ сжечь книги. Братья, казалось мне, что это жгут людей. Все доводы ученых — лепет, вздоры. Огня загадку объяснят едва ли. Огонь приносит радость нам и горе. Проблема. И поминай, как звали. Я снова вспоминаю, вспоминаю, пишу записки странные порой. Читатель, вас себе вручаю. Монтень этой повести герой.
Быстрей ум человеческий крути, прочь мысли бесполезные откинув. То создавай, что может мир спасти, и к берегу плыви сквозь все пучины.
Когда он умер, мир вдруг оскудел на сотни миллионов славных дел.
Мой друг, открой глаза пошире, ты мир лучше всякой призрачной мечты. Цени, как будто клад минуты эти, покоя не ищи на этом свете.
Мне кажется, порой мы с вами тоже на птицу Феникс странную похожи, что на костре сама себя сжигает и каждый раз из пепла возрождается. В отличие от Феникса, мы знаем те глупости, которые совершаем.
Жизнь так хрупка, дыши же на всю грудь, всего себя работе отдавай-ка, садовником ты настоящим будь, не человеком, что стрижет лужайку.
Твори добро, не зная скуки, вложи частичку самого себя. Пусть в том, чего касались твои руки, убежище найдет душа твоя.
Запрошується голова журі, надзвичайний та повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні та співголова, директор Вінницької обласної універсальної бібліотеки імені Тімірязєва Наталія Іванівна Морозова. Тож я прошу шановне журі оголосити результати конкурсу.
All I can say is, in English, wow.
Можу сказати англійською, оце так да.
You guys are terrific, really, really good. Thank you very much for just a wonderful, this is the best part of my whole day today.
Ви просто надзвичайні хлопці та дівчата, це найкраща подія цього дня для мене.
You know, as I was watching the film of Ray Bradbury, all I could think is if Ray Bradbury were still alive and still here, he would be so happy to have watched all of you today.
Хочу зазначити, що коли сьогодні показували інтерв'ю з Реєм Бредбері, і якщо б він дожив до цього моменту і був присутній на сьогоднішній події, я переконаний, що він був надзвичайно щасливим від того, що він побачив сьогодні.
You know, he said, he said that the United States was a democracy of readers. I think actually Ukraine is also a democracy of readers, based on what we saw today.
Він в своєму інтерв'ю зазначив, що Сполучені Штати Америки – це демократична країна читачів, і те, що ми побачили сьогодні, доводить, що Україна також є демократією читачів.
We at the American Embassy are very pleased to be participants with you in this great program, this great Read program. Obviously, all of you, and I'm sure there's more out there, got a lot out of this program.
Представники посольства США дуже задоволені долучитися до інших учасників цієї надзвичайно гарної програми «Велике читання», і я думаю, багато з присутніх тут е, мають багато користі і інтересу від цієї програми.
And most of all, one more time, to all of the actors and actresses, you did really, really good. One more round of applause.
І ще раз ваші оплески сьогоднішнім виконавцям, котрі продемонстрували.
Ну, ви знаєте, що, на жаль, сьогодні буде визначено тільки два переможця, але ви всі були присутні, і по вашій реакції, по реакції залу можна було здогадатися саме, що ви відчуваєте, коли той чи інший колектив розповідав нам трагічну історію про те, чи потрібно запам'ятати ці самі книжки і зберігати їх тільки в своїй свідомості. Краще, хай ми будемо збиратися отак з вами, слухати, читати книгу. Ми, думаю, будемо приєднуватися до великого читання, і ще це буде не одна книга, а інші нові проекти, які підтримуються в нашій країні. Але, на жаль, що б я не говорила і як не відтягувала час, потрібно оголосити переможців. Ви знаєте, що кожен із переможців, а це два колективи, кожен учасник і керівник отримують електронну книгу Kindle. Тому я зараз буду називати переможців, а ви, пане посол, будете їм вручати квіти і Kindle. І так, за єдиногласним рішенням журі, переможцями, зараз я прочитаю, став колектив Театр книги прочитання Вінницької, не можу, хвилююся, обласної універсальної консерваторії імені Тимирязєва, керівник Маріна Ревенко. Школа номер один. Керівник Керівник Яремко Тетяна Іванівна. Прошу, отримайте, будь ласка, сертифікати. І... На жаль, пане посол, ви не бачили самий початок нашого конкурсу. А там у нас виступала учениця Крижопольської школи. Це невеличкий район, своя новина. І журі вирішило, що саме вона отримає той останній.